Всі гуртом, Шрам із сином та Черевані, прибули до монастиря. Їх зустрів батюшка і показував території свого Божого храму. Біля дзвіниці всі почули крик і гамір. Коли запитали у священника, що то за оказія, він відповів, що то козаки гуляють, але у них є вагома причина. Один старий козак вирішив стати монахом і, розуміючи, що життя у монастирі зовсім інше, ніж у миру, вирішив провести прощання з братчиками та минулим життям. Вони повбиралися у найкращий розкішний одяг, а потім вимазували його у багні та частувалися найбільш дорогими напоями. На Січі їм доводилося бідувати, а тут вони могли зневажати гроші та показати, що багатство для них нічого не вартує. Верхи на конях, Шрам, Петро та Черевань з рідними вирушили гуртом на прощу до Великої церкви. На шляху їм зустрілися козаки, яким було з ними по дорозі. Вони пожартували, що хотіли б викрасти Лесю, чим налякали дівчину, але потім її заспокоїли.